Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо спілкуватися з експертом, який знає, як можна провести бліц-кампанію виборчу за двадцять вісім, за двадцять вісім днів і виграти її, який вірить, що незабаром Украї... Росія роз'єднається на декілька держав, і врешті-решт він дає поради того, як правильно проводити реформи в нашій країні. Отже, я вітаю в нашій студії Тараса Загороднього. Вітаємо вас в нашій студії, політичний експерт.
Доброго дня.
Ну то що, почнемо? З виборів, з Росії чи з програми реформ?
Ну, дивіться, що, що краще тобто.
Зрозуміло. Давайте тоді ж краще, мабуть, з актуального, так?
Угу.
На жаль, не все так просто зараз на сході України, і, відповідно, міжнародна ситуація така, але ви вірите, що, в принципі, у України більше шансів виграти у, у цьому протистоянні?
Угу.
Я так розумію.
А, ну, у нас більше шансів виграти, бо на нашому боці всі провідні держави світу, умовно кажучи, а, ті, які виробляють фактично дев'яносто відсотків, ну не дев'яносто, а шістдесят відсотків світового валового продукту, які є сучасними, є, а, які є провідними державами світу. А, Ми повинні розуміти, що після того, як е, Конгрес С Ш А прийняв а, пакт підтримку свободи, де Україна фактично названа союзником Сполучених Штатів Америки поза межами НАТО, тобто, умовно кажучи, у нас вже є союзник, а, найбі-, умовно кажучи, єдина наддержава світу. І в-, при такій підтримці, а, ми виграємо через те, що не ч-, не через те, що є Україна, і те, що ми такі патріотичні, як нам здається. Тобто Захід тут переслідує власні інтереси. Заходу потрібна стабільна і зрозуміла обстановка в Росії. А після тих заяв, які лунали з боку Росії, те, що вони будуть проводити превентивні ядерні удари, чи тільки, тільки через те, що там у когось голова болить, там, умовно кажучи, Захід зараз буде грати з потрійною гарантією. Їм потрібно стабільно і зрозуміло, що цього а ніколи не трапиться знов, а зрозуміло, що цих ядерних ударів фактично, тобто пог-, загрози взагалі життя на землі ніколи не трапиться. Тому Захід буде провадити свою політику. І Україна просто в рядах тих країн, які підтримують політику Заходу. І, м, е, на жаль, так виявилося, що ми через, е, власну розхлябаність і через власну відсутність уваги до своєї безпеки зіткнулися з такою ситуацією, що у нас зараз на ко-, на сході України зараз ко-, точиться реальна війна.
Отже, ви вважаєте, що у Захода, у Захода вже є чітка така стратегія щодо Росії. Яка вона? От що вони зроблять з цією країною? Чи ця країна з ними зробить?
Ну, вона вже реалізується, там вона просто стратегія є, вона вже реалізується. Ну, фактично, це повторення стратегії стримування, яка була застосована проти Радянського Союзу після сімдесят дев'ятого року.
Е, Нагадаємо, що після введення військ в Афганістан, ну, фактично розпочати окупацію країни, Афганістан, Захід запровадив фактично такі самі санкції, які зараз ми бачимо. Просто ми не пам'ятаємо той час, в дійсності те саме було зроблено. Було запровадження ембарго на е, кредит, фактично заборонене кредитування радянської економіки, фактично зупинена передача високих технологій, що зумовило те, що Радянський Союз просто перестав е, поспівати за технічним прогресом. Да? Фактично далі була створена десь на двадцять відсотків створена ситуація, що ціна на нафту впала теж фактично по цих цінах до вісімдесяти доларів за барель. В результаті Радянський Союз відчув дуже серйозні економічні труднощі. В першу чергу це було пов'язано з тим, що Радянський Союз навіть не мав власних валютних надходжень, щоб закупити за кордоном продовольство. Якщо екстраліп-, якщо спроєктувати цю ситуацію, яку ми зараз бачимо, фактично йде один в один те, що вже було випробовано.
Але врешті-решт це закінчилось доволі мирно. Радянський Союз розпався без жодного, по суті, вистрілу. Ну, там, якщо не враховувати певні події у Тбілісі, Вільнюсі і в Баку.
Е...
От, ну, такі локальні.
Ну, на жаль, ситуація зараз зовсім інша. Є, зрозуміло, що а в тому стані, яка опинилася Росія, там, да, вона значно більш інтегрована в Захід, і тому санкції працюють краще. Друге, в Росії є точки, неконтрольовані фактично точки а, з, в майбутніх збройних повстань, тому, наприклад, є армія там в Чечні, фактично не підконтрольна центральному уряду, ну, це під, під владою Кадирова. По-друге, є багато соціальних протиріч, які є в Росії. А, третє, є інтереси Китаю, там, да, які теж претендує на деякі території, він офіційно це висуває. Ну, наприклад, я знаю, у мене друзі, які живуть в Китаї, вони прямо говорять, що в Китаї в, в школах вивчають, що ось ця територія була забрана у нашої країни, а тоді радянської, тоді Російської імперії, що в дев'ятнадцятому столітті, вона несправедлива, воно наше. Умовно кажучи, там ледь не увесь Сибир, це китайське вони вважають. Там, да.
Тим не менш, скажімо, китайці не поспішають висловлюватися чітко за кого.
А в...
Вони нейтралітет тримають зараз. Зокрема, це під час голосування в ООН дуже чітко ми бачимо. Але все ж таки про Російську Федерацію. сімдесят чотири відсотки підтримують Путіна, і змін в інший бік не відчувається.
Ну, знаєте, я вам як людина, яка давно теж працює в політиці, а будь-яка соціологія в авторитарній державі, вона завжди оманлива. Бо якщо є пресинг з боку силових органів, люди не будуть говорити правду, вони будуть говорити те, що хоче почути від них влада.
А якщо, наприклад, це був, наприклад, телефонне опитування, там, да, тим більше, бо незнайомій людині вони ніколи не скажуть правду. І навіть якщо вони, навіть опитування під час е, е, анкетне опитування, люди теж не будуть говорити правду, тому що вони не будуть знати, як це буде повернеться проти них. Я думаю, що у Каддафі і всіх інших перед е, тим, що перед подіями, які трапили з ним, у них теж був високий рейтинг.
Але ви знаєте, є такі штуки, як Однокласники, як Фейсбук і таке інше. І, скажімо, багато, от і я такий досвід маю, і багато моїх друзів, вони спілкуються із росіянами. Як правило, вони чують те, що ми чуємо із, скажімо, телерепортажів на центральних каналах Росії. Вони кажуть, що вони праві, Путін найкращий президент у світі і таке інше.
Ні, ну це нормально, то тому що Росія про о, чим, в чому різниця між Україною і Росією, що українці завжди скептично ставляться до влади, ну апріорі. Тому що українець за своєю суттю, він за він на, утилітарно ставиться до влади. От там щось обрали, там, да, давай працюй. Там. У нас немає такого божественного начала влади, як це у Росії. Там, да, сам цар реально Бог. Там, да, і тому всі підкоряємося царю. І тому те, що скаже цар, ми будемо повторювати, ми будемо говорити це і далі. Плюс є тотальна зачистка е, телеефіру, тобто там немає інших точок зору. А коли немає інших точок зору, це найкращий спосіб для пропаганди, немає критичного мислення, навіть інтернет не працює як так слід. В Україні, наприклад, є декілька каналів, декілька груп впливу, можна подивитися один канал, можна перемикнути на інший канал, і можна різні новини подивитися.
Угу.
По-друге, коли ви бачите, що все тотально зачищене інформаційне поле, люди не бачать, вони, у них немає критичного мислення щодо цього.
Угу.
Звичайно, вони будуть переконані там. Да? Навіть журналісти російські, вони переконані, чому вони так переконливо говорять, тому що вони саме переконані у тому, що вони говорили.
Ну, синдром барона Мюнхгаузена.
Наприклад,
Але тим не менше, оця, скажімо, демократичність природня українців і схильність до абсолютизму росіян. От ми зараз в Полтаві. Це дуже добре спрацювало у вісімнадцятому сторіччі. Тоді Мазепа так і сказав, ми самі себе завоювали, тому що різні, скажімо, козацькі полки одні були за Петра, інші були за Мазепу. І ми бачимо, що триста років, по суті, було те, що росіяни домінували. Невже ситуація зараз не схожа на ту, що була?
не схоже. В ті часи домінували не росіяни, а більше домінували централізовані держави, які були абсолютними монархами. Згадайте приклад Польщі, яку розділили фактично держави. Польща на ті часи була, ну, особливо в вісімнадцятому сторіччі, вона була найбільш демократичною державою, да, там був парламент, там був, обирався король, але її перемогли централізовані держави, які були побудовані на військовій потузі. Там, да, була Австро-Угорщина, була Прусія, які були менш демократичними, там були абсолютні монархії. Звичайно, абсолютні монархії в військовій стратегії вони завжди перемагають. До речі, Швеція чи тих часів Карла дванадцятого, вона вважалася найбільш передовою державою у військовому військовому відношенні. До речі, Петро Перший багато зі Швеції взяв, наприклад, рекрутський набір, який використовувався в Швеції, це був перейнятий вже Російською імперією, оскільки в імперії більше людей було, тому вони фактично трупами могли закидати будь-яке військо. Тому різниця в тому, що тоді реально була військова потуга, і хто мав найбільшу військову потугу, той і перемагав. І програвали ті нації, які були, не змогли зібратися в кулак і не були такими централізованими. Зараз зовсім інші часи. Зараз на, в двадцять першому столітті от така, умовно кажучи, перевага українців. А, і в ті часи ще багато ворогів українців було, не забувайте. Була Польща, була Австро-Угорщина, була з іншого боку Росія. Тобто фактично проти України було декілька ворогів, і сконцентруватися на одному напрямку неможливо було. Зараз і зовсім інша ситуація. Ворог у нас зрозуміло де. Нас підтримує увесь світ. Так? Це з іншого боку. По-друге, українці зараз більш об'єднана нація, бо у нас народилася політична нація після тих подій, що сталося на Майдані, після тих подій, що зараз відбуваються на Сході. Після того, як люди самі вистояли Майдан, після того, як вдягнули і а, підтримують армію, у нас вже створилося громадянське суспільство, народилася політична нація, яка фактично зруйнувала всі стереотипи, які нас розділяли.
Політична нація, вона єдина, скажімо, знов таки є історичні аналогії сімнадцятий вісімнадцятий рік минулого сторіччя. Знов таки Росія змогла сконцентруватися навколо більшовиків, українці ні. І знов, хоча вже Польща була на нашому боці.
Історія, історія, історія сімнадцятого, да, сімнадцятого-вісімнадцятого року якраз демонструвала, що, ну, якщо ви згадаєте Грушевський і Винниченка, вони такими були ідеалістами, ліваками, там, да, які коли створювали державу, говорили, навіщо нам армія, ми ні з ким не збираємося воювати. Там, да, коли більшовики створювали армію, тобто це фактично тоді імперія розпалася, там, да, але неймовірним.
Але були Скоропадський, був Петлюра, які виступали за...
А от Скоропадський, от Скоропадський зміг побудувати більш ознаки держави, він зміг, тому що він був все ж таки царським офіцером, він розумів роль армії, і він зміг створити щось, інституту, який схоже, але вже було занадто пізно, там, да, бо пройшов час, тобто такого піднесення, було багато розчарувань, і тому він фактично вже не зміг забрати те, що можливо було. Зараз же зовсім по-іншому. Вже ніхто у нас в країні не ставить під сумнів, що нам потрібна армія. Ніхто вже в світі не ставить, що Україні зараз потужна армія потрібна. Нам готові допомагати зброєю.
Угу.
Там, да? Умовно кажучи, Україна зараз переживає ті часи, які переживав Ізраїль в сорок восьмому році, коли оголошувалася незалежність. Тобто фактично держава будується навколо армії. У нас це теж, у нас держава, у нас армія стає інститутом держави, як це в Туреччині, як це в Ізраїлі в першу чергу. Тому це зовсім інша ситуація.
Тим не менше, скажімо, зараз справді дуже часто згадують Ізраїль, коли говорять про українську ситуацію.
Але ж, на жаль, Ізраїль залишається прифронтовою державою вже майже півсторіччя. Те ж саме ви прогнозуєте і в Україні?
І, і висока ймовірність тому, що зона нестабільності, яка буде тягнутися від наших східних, східних кордонів до Китаю, до Сибіру, там нестабільність буде наростати. По-перше, там є мусу-, велика мусу-, частина пасіонарного мусульманського населення. По-друге, на Кавказі є неконтрольована армія Кадирова, яка невідомо як буде себе поводити, якщо Росія припинить платити фактично данину, гроші на утримання Кадирова. По-друге, є зона небезпеки, пов'язана з Середньою Азією. Сполучені Штати Америки уходять з Афганістану фактично з цього року, і там невідомо, куди ісламісти підуть. Там є режими, які корумповані, і там є поживне середовище для радикальних настроїв. Тобто, умовно кажучи, та зона нестабільності, вона буде тільки наростати. І тому а, в інтересах України, інтересах Європи створювати потужний, а, в першу чергу, військовий щит для того, щоб захищати вже східні кордони Європейського Союзу, які вже є східними кордонами України. Там, да? Тому ми змушені будемо нарощувати військову потугу з різних причин, щоб захищатися від того, що буде зараз коїться на, в цій зоні нестабільності, в першу чергу, ну, в Євразії.
Ну, поки що нестабільність, безумовно, в зоні Донбасу, але тим не менше, ви так навіть, можливо, оптимістично для України говорите, що становище Російської Федерації – це так, як Сталінград, як становище у німців у, під Сталінградом.
Це так і є. Чому? Тому що, ну, умовно говорячи, Сталінград це був зворотньою точкою. Було зрозуміло, що стратегічна війна програна. Так і тут зрозуміло, що під, під дією санкцій російська економіка не зможе вижити під, під таким тиском. Вже зараз можна прогнозувати, що, ну, зважаючи на темпи падіння рубля, темпи падіння золотовалютних резервів, відтік капіталу, можна вже говорити, що вже а, ознаки колапсу економіки вже будуть вид-, можна побачити вже на, навесні, навіть на кінець березня цього року. По-друге, зараз вже Захід неформально запроваджує фактично нафтове ембарго. Якщо почитати зведення з нафтових ринків, то ми побачимо, що в дійсності Захід припиняє купувати російську нафту у Юралс, сорту Юралс, який вони продають. Фактично, і тому це одна з причин, чому нафта Brent, яка продається, яка є, ну, точкою, за якою рахується ціна, вона зростає в ціні. Просто інвестори починають купувати більше Brent і припиняють купувати Юралс. Це одна з найстрашніших дійсності санкцій, це фактично неформальне нафтове ембарго на Росі-, на російську нафту. Це було як в Іраку, коли було запровадження ембарго за окупацію Кувейту, тобто нафта в обмін на продовольство, пам'ятаєте, була така програма. Тут фактично воно вже йде, воно не оголошується, але воно начебто так з посмішкою, як це полюбляє Запад, тихенько, але вони придушені економічно.
Але тим не менше, якщо, наприклад, Іраку, то справді санкції були економічні, а потім все завершилось таки прямим військовим вторгненням.
А тут неможливе військове вторгнення через ядерну зброю, яка, якою поки володіє Росія.
Е, Я не виключаю, що один зі сценаріїв, який розглядається на Заході, там, да, це один зі сценаріїв, це роззброєння, ядерне роззброєння Росії. Як це можна зробити? Ну, настільки обрушити економіку, щоб не було грошей на підтримку імперської інфраструктури. Тобто, як я говорив раніше, Захід буде зараз, і Китай, і Індія, вони будуть захочуть чітких гарантій, що цього більше ніколи не трапиться. Ніколи в житті ми не будемо стояти на порозі ядерної війни тільки через те, що комусь захотілося когось постріляти, там, да, комусь щось не подобається. Тобто тут два шляхи добитися чітких гарантій від Росії. Перше – це ядерне роззброєння. Друге – це отримання нафтових і газових ресурсів в, в власних китайських і західних корпорацій, щоб вони їх контролювати. Третє – це форсовано не затримувати розпад Росії. На що тут, тут три варіанти, щоб не було можливості фактично а, загрожувати східним кордоном Європейського Союзу і а, загрожувати ядерною, ну, життю просто на землі. Тобто, якщо для Росії цінність життя нульова, там, да, то для то Заходу є що втрачати, і Китаю вже є що втрачати. Тому кожен буде переслідувати власний інтерес, і я впевнений, що будуть працювати з потрійною гарантією.
Угу. Ну що ж, будуть працювати, от ви назвали, скажімо, наслідки економічних санкцій проти Росії, що там зараз не все гаразд з економікою, але ж, на жаль, щось подібне ми спостерігаємо в Україні. Майже щодня якісь переглядаються прогнози щодо зменшення обсягів промислового виробництва, взагалі В В П, я вже не кажу ситуацію з національною валютою і таке інше. Отже, що можна зробити в цих умовах, щоб все ж таки економічні процеси в Україні працювали вгору, а не навпаки?
Ну, нашій владі нарешті припинити займатися імітацією, бурхливою імітацією економічних реформ, а реально їх розпочинати. Тому що, на жаль, ані Кабмін, ані влада, ну там інші гілки влади, в першу чергу виконавчі, ще не, не виявили навіть бажання проводити реформи. Вони хочуть залишити все як є. Вони хочуть працювати зі старою системою влади, зі старою некорумпованою системою, яка не реформована, для того, щоб отримувати гроші ем ве еф. Є, є спроби провадити реформи, є спроби робити прозорість. Я не говорю, що все погано там, да? Але це не ті темпи, які дозволять, дозволять нам розпочати економічне зростання. Бо а, я, наприклад, в цьому бюджеті, який приймався там і парламентом спільно з Кабінетом міністрів, не побачив, тобто відповідь на два питання. Перше там, да, питання, як ми фактично а, запускаємо економіку, тут, тобто ми, друге, як ми боремось проти корупції. Поки такого системного рішення я не бачу. Тим більше, що в дійсності системне рішення в нашій країні не треба двадцять реформ оголошувати, не треба говорити, що нам потрібна реформа. Головну зробіть реформу. Незалежний суд. І все інше піде, ну, він просто буде вибудовувати навколо себе систему.
Ви знаєте, от зараз постійно чуємо таку фразу: ось скоро буде обраний глава антикорупційного бюро, і все буде гаразд. От така, така ставка на це бюро.
Це імі... Ну, знаєте, це, це, це заговорювання там, да, умовно кажучи, це занадто. По-перше, ну, умовно кажучи, а хто, ну, добре, у нас є, ну, я, ну, моделюємо ситуацію, там, да, є антикорупційне бюро, спіймали вони там корумпованого там суддю чи чиновника, там, да, а що далі? А хто буде вести слідство? А хто буде доводити, судити все рівно ж суд буде, там, да? А якщо у нас з судами не вирішено, у нас суд незале... немає у нас незалежного суду, ну це всі визнають, і він не побудований як державна інституція, все закінчиться в суді. Тобто у нас може бути супер класно зроблене антикорупційне бюро, у нас може бути е, дуже чесна поліція, яка не бере, наприклад, хабарів там, да?
Угу.
Але якщо все закінчувати буде судом, який у нас не реформований, то, вибачте, у нас реформи не підуть.
Ну, от бачите, знову історія у мене щось в голові, паралелі, точніше, як сімнадцятий-вісімнадцятий рік треба паралельно вирішувати і військову справу в гарячому стані, і економічну, і політичну, і таке інше. Україна в змозі впоратися з цим?
А в, в змозі зараз поратись, бо все ж таки сімнадцятий-вісімнадцятий рік, по-перше, в Україну ніхто не вірив. Зараз ми повинні розуміти, що політику Заходу стосовно України. Захід, ну, цинічно, як нормальні, як нормальні люди, вони цинічно почекали, поки що буде в Україні. Наскільки стійка Україна, з ким ми будемо домовлятися? З Росією чи все ж таки з Україною? Вони подивилися, подивилися на те, як настільки народ готовий до змін, наскільки народ готовий захищати власну країну. Вони подивилися на це, подивилися, що більш-менш все стабільно. Вони розуміють, що з народом можна справити справу, з елітою вони зараз вирішують справу, там, да, допомагають і кадрово, і фінансово. Там, да. Тобто, принаймні, є бажання, є матриця реформ, там, да, нічого вигадувати не треба. Там, да. Є прозорий суд, є прозора система закупівель, є чітке, зрозумілі правила там, да, ігри. Тобто, мовно кажучи, допомагати нам є бажання, там, да, тим більше, коли а, Захід, ну, і нас вже не кинуть, що е, можна з цього зробити вигляд, чому коли великі країни, які дорожать своїм престижем, роблять нашу країну, яка для них, ну все ж таки, чесно вважати, що для них наша країна та така, знаєте, туземна країна, яка десь там на сході буває, там, да, якщо вони офіційно, публічно сказали, що ми їхні союзники, вони будуть дотискати ситуацію до такого чину, щоб, щоб їхня репутація не постраждала.
Отже, я зрозумів, що як не крути за вашою версією, а Захід нам допоможе.
Не допоможе, він змушений допомагати.
Угу.
Умовно кажучи, якби вони не хотіли допомагати, я вас запевняю, ніколи ніхто би нічого не робив. Там, да? Просто а, Росія настільки перелякала увесь світ, що а, всі розуміють, що треба допомагати Україні.
Угу.
Там, да?
Ну що ж, ви зараз е, в Полтаві, е, провели тренінг у рамках проєкту «Місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять. Нові умови і виклики». Отже, наскільки взагалі доречні за таких о, умов о, вибори і які ж такі нові умови і виклики?
Мгм. А, ну, нові умови, які зараз в країні, тобто те, що я говорив, створилося громадянське суспільство більш-менш в Україні. А вже є великий запит людей на нове обличчя, є великий запит людей на людей, які не балакають, а вже доводять справами те, що вони роблять. Тобто люди почали дуже рефлексувати там, да? Тобто вже не можна там задурити голову там, да, якимись там красивими картинками і так далі. Люди вже навчилися обирати інформацію, вони більш критично ставляться до людей, які до них приходять. Тобто багато політиків цього не розуміє, вони ще думають, що якась існує там стара матриця, якою можна працювати, як це було там до дванадцятого року. Там, да. Що стосується доречності, недоречності виборів, ну, наприклад, Ізраїль теж вибори проводить. Там, да. Вибори потрібні для того, щоб змінити владу, бо у нас залишилося ще багато старих кадрів на місцях, які реально не рухають реформ і не хочуть ту реформу проводити. Там, да. Тому в дійсності, ну, ми вже провели три вибори, троє виборів, там фактично було президентські вибори, фактично вибори в Верховну Раду, і зараз місцеві вибори. Тому я не вважаю, що це недоречно, там, да, і тим більше, що в принципі це можливо робити в будь-якому разі, бо нам потрібна зміна еліт, в першу чергу на місцевому рівні.
От на місцевому рівні, скажіть, будь ласка, от прогнозуєте, що, скажімо, зміна на місцевому рівні прийдуть люди більш прогресивні, ніж ті, які прийшли внаслідок от тих виборів, які відбулись минулого року?
Є висока ймовірність там, да, того, що з'являться нові обличчя і нові люди, які або старі люди, які готові працювати за новими правилами.
Угу.
Бо вимоги людей зараз на люди а, і громадянське суспільство, взагалі люди, вони мудрішими зараз стають, ніж еліти. Вони доросліші, ніж еліти, вони готові, а, оскільки вони сплотилися навколо біди, навколо війни, вони не вони настільки не вимогливі стали критичні до влади, що і якість цих людей зміниться. От, наприклад, наш парламент після цих виборів він оновився фактично на п'ятдесят відсотків. Це дуже високий відсоток оновлення. Фактично парламент зазвичай оновлюється, ну, у всіх країнах десь тридцять, ну максимум тридцять відсотків. У нас п'ятдесят відсотків нових облич, які а, в більшості своїй готові до реформ, які, знаєте, вже є тою критичною масою, яка народжує бажання реформування. Та критична маса, яка народжує бажання змінюватись, там, да, так і на місцеве.
Тобто відбулись не тільки кількісні, а й якісні зміни.
І якісні зміни, звичайно.
На скільки відсотків і наскільки якісно поміняються органи місцевого самоврядування під час виборів, які намічені?
Можливо, висока ймовірність, що в деяких місцях ми побачимо зміни десь на тридцять-сорок відсотків.
Угу. В кращий бік.
А в кращий бік, тому що це будуть нові люди все ж таки нової формації, там, да, які вже з-, які будуть відходити від старих схем, які раніше існували.
Ну що ж, я вам дуже вдячний за ваші відповіді, вдячний всім глядачам за те, що ви стежили за нами.
Прошу.
Нагадаю, що на мої запитання відповідав політичний експерт Тарас Загородній. До побачення.